Яка зброя була використана. Крім С В Д, я бачу, що була використана снайперка, це е, фірми Blaser, сім на ш- е, с- патрон сім на ш- сім шістдесят два на п'ятдесят один. Це не сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Від цього патрону практично це для слонів, для того, щоб зразу його завалити. Там не може будь-який бронежилет витримати. І тому там є дуже багато снімків, де чітко видно, що це є Блайзер, це не, не, не є якась інша винтовка. Там практично одну ми бачили тільки С В Д.
Скажіть, будь ласка, скільки таких рушниць і чи можна через них ідентифікувати снайперські пари?
Так, їх дуже, дуже мало на озброєнні. Це є Альфа, це є декілька ще підрозділів. І сьогодні, якщо була створена слідчо-оперативна група, куди війдуть М В С, прокуратура, С Б У, то на протязі декількох днів можна ідентифікувати, провести балістичну експертизу, і ви будете знати через декілька днів, хто з якої рушниці стріляв, тому що вона за, закріплена за одним бойцем.